Сьогодні на Миколу Шапаренка чекають вирішальні поєдинки у Лізі Європи проти Аталанти та Зальцбурга. Але перед цим ми проведемо пару поєдинків в А П Л, включаючи поєдинки проти Челсі та Ман-Сіті. Но розпочнемо ми цей випуск з матчу проти Норвіча. Норвіч на сімнадцятій позиції, а ми на восьмій. Нам до єврокубкової зони всього три бали. Початок поєдинку був за нами. Але так сталося, що пустили перші саме ми. Але ще до перерви ми відновили перевагу. А в другому таймі взагалі вийшли вперед. Непроста перемога два один. А сайт The Athletic пише, що нашому головному тренеру не подобається, як ми граємо останнім часом. Ну і це дуже дивно. А Микола Шапаренко йде на двадцять першій позиції в списку кращих бомбардирів А П Л. А по асистам нам немає рівних. дванадцять асистів за вісімнадцять поєдинків. А наступний в нас поєдинок проти Брентфорда. Цей матч для нас складався не надто вдало, в нас нічого не виходило в атаці. Ну і всередині другого тайму ми пропустили. Ну і взагалі це був не найкращий матч в виконанні Миколи, ну і нас замінили. Все ж таки в нас бойова нічия один один. А тут, друзі, дуже цікаво, в нас новий гравець в команді. Ну і це Гаві. Це дуже круте підсилення. В нього вже рейтинг вісімдесят шість, і це конкурент для Шапаренка. Ну а далі в нас по плану виїзний матч проти Фулгема. А Гаві не в складі. Всередині тайму ми забили доволі незвично для нас. А в другому таймі ми подвоїли нашу перевагу. Одразу ж після цього ми пустили. А далі Микола Шапаренко забиває такий от шедевр. Після цього він був замінений, наша перемога два три. Зараз в нас Челсі, а через чотири дні в нас Аталанта у Лізі Європи. А потім ще через два дні в нас Манчестер Сіті. Дуже важко розставляти пріоритети. Челсі бореться за Лігу Чемпіонів, а ми тільки за Єврокубки. Ну і нарешті на цей поєдинок Гаві виходить в основі.
В минулому матчі між цими командами ми їм вилетіли з рахунком п'ять нуль. Тому сьогодні нам треба в них взяти реванш і одразу от ми атакуємо! І Шапаренко намагається втікти, але там швидкий Джексон. Він вирізає пас далі, але Джексон шукає опцію для проведення атаки, знаходить пасом Вейла, вони в нашому карному! Так, Алмірон. На Миколу Шапаренко і той заходить в карний. І я бачу дальню, бачу Гордона! Добий! Ну, як ми бачимо, зазвичай контролюють м'яч Челсі, але ні до чого конкретного це поки не призводить. Так, в нас зараз контратака, її треба використати як слід. Я забігаю. Ну, довго, довго з м'ячем. Вейл, який він вирізає пас без офсайду. Таке Коул Палмер не пробачає. Рано чи пізно це повинно було статися. Роби подачу! Поки що після першого тайму ми горимо нуль один. Нам зараз треба зібратися та показати свій футбол. І одразу Шапаренко біжить в атаку, дуже просто втікає. І я бачу Гордона! Пас в зону на нього, забивай! один один. Напевно, футболісти Челсі ще не встигли вийти з роздягальні. А якби воно пройшло? Ну, як ми бачимо, поєдинок стабілізувався і нічого поки що цікавого не відбувається. А хоча зараз Шапаренко просувається до воріт суперника, закидує далі і поверни сюди, на дальню головою! Я щось не дуже бачу на футбольному полі Гаві. Ісак, я під тобою, але що це за пас? Взагалі цікаво, хто в останні хвилини поєдинку візьме ініціативу. Так, давайте, хлопці, нам треба йти в атаку, я забігаю, Гордон, побач! Ну і можна виходити під удар по воротам, але нас з'їдають. Шапаренко з'їдає опонента і видає пас в розріз на Гордона, Ісак. Ну і на цьому поєдинок завершується. Нічия з рахунком один один. Ну а зараз в нас буде той самий поєдинок у Лізі Європи проти Аталанти. Вони одні з лідерів Ліги Європи. А ми знаходимося на дев'ятнадцятій позиції. Це дуже низько, нам треба підійматися. Взагалі, якщо ми налаштуємося на цей поєдинок як слід, то ми маємо хороші шанси здобути перемогу. Це по практиці я вам кажу. Шапаренко розвертається і просувається до воріт опонента і б'є. І я на дальню. Ісак! Ну і цей початок, якщо чесно, дає надію, що ми зможемо сьогодні перемогти. Ну і скільки вільних зон в італійців я закидую на Гордона, вирішуй, вирішуй! Вже двічі ми могли забивати. Знову подача. Скинь, скинь на мене і я б'ю!
Шапаренко мчить по правому флангу, майже без супротиву. Як легко, я бачу дальню! Але така собі подача. А тепер відповідь італійців, вона дуже небезпечна. Ну, взагалі, ми поатакували десять хвилин, а потім поєдинок підзатих. Так, Шапаренко перекривають. Але як він крутить хребти опонентам! Але всю команду ти не обіграєш. Едерсон, в нас багато вільних зон, треба їх перекривати, те, що ми і робимо. Ратеуджі і дає пас за спину. Може бути дуже небезпечно, треба накривати! Накривайте! Винеси, Шапа! Так, Ісак, дочекайся мене. Гаві! Ти просто браво, просто браво! Ну, Микола, ну чому ти не забиваєш виходи? Шапаренко виходить під удар по воротам, бий! Ну і після першого тайму в нас поки нулі красуються на табло. А ви знаєте, я сьогодні вірю в нашу перемогу. Мені подобається, як ми граємо. Едерсон, пас вище! Алмірон, скидуй, будь ласка! Шапаренко, ти маєш втікти, маєш втікти! І він прокидує м'яч. Далеко відпускає, далеко відпускає. Гаві, давай, побіг, побіг. Надано. Ну і можна щось видумувати тут. Не так багато варіантів попереду. І тепер швидка атака на наші ворота може бути дуже небезпечно. Давай, Гаві. А, ну і можна загострювати. Скинь! Ісак! А сюди давай на ближню, на ближню. Що, що тут видумувати? Тільки на дальню! Кевін Де Брюйне, дуже незвично його бачити в футболці Аталанти. Знову він з м'ячем шукає опції для проведення атаки, він б'є. Давай, Микола, побіг, побіг. Скільки вільних зон, Аталанта сідає дуже низько, бий! Ах, вище, вище! Едерсон, перекривати зони, перекривати! Ну все, приїхали. Дуже неприємно пускати в кінці поєдинку. Чому так? Давайте, хлопці, побігли. Туди на Пардо. Пардо! Навіщо тебе випустили? Ну, не заслуговували ми сьогодні програти. Ну і мені дуже страшно дивитися турнірну таблицю. Ну і так, ми на двадцять другій позиції. Ми взагалі ризикуємо залишитися без плей-офф. Ну і тому в останньому поєдинку проти Зальцбурга нам треба тільки перемагати. Ну а далі в нас по плану домашній матч проти Манчестер Сіті. На цей матч в Шапаренка сил небагато, ну і тому буде дуже важко. Так, містяни лідирують в А П Л, але як показує практика, якщо ми зберемося, то ми можемо грати навіть проти таких команд. Ну і тому на цей поєдинок я дуже налаштований. Ну як ми бачимо, поки що просто катають м'яч містяни. Ну і поступово будують свою атаку. Фоден, який прихований пас на Голланда!
Ну, взагалі, я не здивований швидким пропущеним голом. Так, швидше на мене Шапаренко. Шукає опції для проведення атаки, вирішує йти сам і виконує подачу. Джек Гріліш знаходить пасом Голланда. Скільки вільних зон в нас? Натомість ми ловимо контратаку. два нуль. Тут Ісак виграй. А тут чудово, а тут чудово. Гордон побіг. Вирішуй, вирішуй, Гордон! Гордон забиває. А я не розумію, чому вони так просто заходять в наш карний. Ну на третій, ну на третій. Ну і я не розумію, в нас просто дира в захисті. Ну як ми бачимо, містяни не зупиняються і починають ще сильніше давити на наші ворота. Знову пас між зонами. Ну і після першого тайму ми горимо чотири один. Так, одразу Шапаренко дуже грамотно діє. Ну і як втікає? На Гордона давай! Знаєте що, якщо ми не забиваємо гол до сімдесятої хвилини, то я йду на заміну. Щоб зекономити сили. Так, Шапаренко на підхопленні. Ну і запускає Алмірона. Давай, Алмірон, побіг, побіг. Ісак. Ісак! Шапаренко, давай, бий! Микола, ну тут нікому віддавати, але можна зайти до центру. Ну і на техніку можна в дальню! Ну я просто не розумію, як вони так катають. Ми просто не витримуємо такий темп. Джек знаходить пасом Ечевері, Ечевері вище, ну і все. Так. Ну так, треба хоча б відпочити. Ми ще й шостий пустили. Ну, в чемпіонаті в нас все дуже сумно. Але зараз треба думати про вирішальний поєдинок у Лізі Європи проти Зальцбурга. Якщо ми програємо або навіть граємо у нічию, ми ризикуємо залишитися без Євровесни. Знаєте що, напевно, це найважливіший поєдинок в цьому сезоні. І ціна помилки тут дуже висока. Ну і я сподіваюся, що ми тут зіграємо як слід. І тепер швидка атака на наші ворота. Але атака продовжується, вони намагаються вийти під удар по воротам. Так, Алмірон, вище на мене. Ну і скільки вільних зон в Редбулу? А тут не вийшло пролізти. Терзіч дуже просто просувається. А чому Фернардо сам? Ой, як небезпечно! Виніс, тут мають бути наші. Так, Шапаренко, давай втікай! Ти просто геній, як ти втікаєш, давай! Забивай, сам!
Терзіч знаходить пасом Фернандо. Фернандо шукає опції для проведення атаки. Пас за спину! Ну взагалі зараз австрійці оптимізувалися і як небезпечно вони грають. Навіть попри наш забитий м'яч, австрійці виглядають куди небезпечніше. І знову Шапаренко втікає. А тут... Як він навозив команду, забивай другий! Опа, я тут сам. І Микола Шапаренко дуже просто влітає! Бий! Білінг. Ой, дуже небезпечна атака. Після першого тайму ми перемагаємо один нуль. Але знаєте що, Зальцбург не буде так просто програвати. Десь нам треба зіграти від рахунку, але не грати автобусом. Це призведе до фіаско. Як вони катають! Фернандо крутить вертить, знаходить пасом Білінга! В нас виходить Гаві. А чому він не грав з перших хвилин? Дуже напружений поєдинок, і мені це подобається. Шапаренко знову. Тут він не втече. І не так багато в нього варіантів попереду, але можна бити! Ой. Так, виграйте. Чудово, просто чудово! Шапаренко на підхоплення, а можна бити! Але зараз треба думати про захист. І кутовий буде. Пішла подача. Виграйте! Виграйте! Давай, Шапаренко, ти маєш втікти так. Ти це вмієш робити дуже здорово. І... Ні, ну куди цей фол? Так, в нас залишається п'ятнадцять хвилин поєдинку, і нам треба витерпіти цей натиск Редбулу. Пас знову за спину, ну ні, ну ні. Ні, ну в теорії навіть нічия нас може притягнути далі, але треба перемагати. І для цього ми йдемо в атаку. Ісак, бий! Ісак! Схавати його тут, схавати, nice! Ісак, бий! Забивай! Забивай! Ми виходимо вперед! Підловили на помилці! Тут Шапаренко перехопив, знайшов пасом Ісака. І той... Так, ще радіти зарано, нам ще треба надійно зіграти в захисті. Так, і взагалі давайте цей час проведемо в атаці. Віддай сюди! Скільки вільних зон можна бити і забивати і закривати цю гру? Арбітр додає три хвилини, не дайте їм вийти в атаку, не дайте! Ой, Янкович, ой, Янкович, дуже небезпечно! Все! Все, друзі, я вас вітаю! Ми в плей-офф раунді Ліги Європи. У такому надважкому поєдинку, де нічого не було вирішено до останньої секунди, до фінального свистка.
Ну і в підсумку в груповому етапі Ліги Європи Ньюкасл зайняв шістнадцяту позицію. Ну і в плей-офф раунді Ліги Європи нам дістався Карабах. Ну ми просто зобов'язані проходити цього опонента, він повністю прохідний. Матчі проти нього будуть вже в наступному випуску. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, бувайте!